Вони так і не оговталися після смерті товариша, якого 3 дні тому застрелили росіяни. Офіцери Сацької морської авіабригади сьогодні лишили Новофедорівку назавжди. Україні вони тепер служитимуть у Миколаєві. Як ж ті, що не зрадили присяги, полишали рідну землю і як прощалися з колишніми товаришем у зброї, які тепер на боці ворога, дивіться далі.
Ще вчора вони стояли пліч-опліч в одній лаві, а сьогодні захищають інтереси різних країн. Одні повертаються на материк героями, інші лишаються в Криму з тавром зрадника. Та попри ідеологічний кордон ворогами один одного не вважають.
А друзі лишаються, в принципі, врагів, як би сказати, нема. Дружба народів продовжується, а політика лишається політикою.
Я вот с друзьями общаюсь, как и общался, никто против, они говорят, это твое решение. Живи здесь, если тебе здесь лучше, если так хорошо, живи здесь.
Таких, як Денис, у цій частині майже шість десятків, приблизно 18% від усього особового складу. Вони присягли іншій країні та перевдяглися у форму окупантів. У кожного на це свої виправдання.
У меня здесь мать, у меня здесь жена, извините, я бы тоже хотел бы, у меня там тоже родина, но такие обстоятельства, приходится здесь оставаться.
Сьогодні цієї теми намагаються не порушувати, згадують лише дні, коли крокували на плацу під одним прапором. Фотографуються на згадку і сподіваються, що виїздять не назавжди.
Трошки, знаєте як, розстроєні, що у зв'язку з цими політичними ситуаціями треба виїжджати звідти, так як приїжджали, ну, з надією, що лишимось надовго. Та так склалося, що мусимо виїжджати.
Військових, що не зрадили України, переводять до Миколаєва. 170 офіцерів з родинами дістануться нового місця дислокації вже цієї ночі. Ще 90 військовиків залишать Крим найближчими днями, після того, як вирішать долю української військової техніки. На щастя, ще місяць тому 4 бойові гвинтокрили та 3 літаки військовим вдалося перекинути на материк.
Тут були озброєні люди з іншої держави, тому як то була небезпека захоплення авіаційної техніки, тому ми вирішили, що її потрібно вивезти звідси. Що ми думаємо? Будемо служити далі. Значить, бригада залишається в своїх штатах, будемо доукомплектовуватися.
За хвилини до від'їзду офіцерів емоції переповнюють і жінок, і чоловіків. Прощатися з рідними та друзями їм неймовірно тяжко.
Прослужили здесь больше 10 лет, поэтому, ну, как-то уже одна семья, а теперь они все, ну, кто-то остается, кто-то уезжает, ну, тяжело. Просто плохо, что вот так вот получилось, что они нас разделили, и все. Не знаю, нельзя было такого допускать.
Юлія Гришина, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.